Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд п'ятнадцять на п'ятнадцять. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Так, отже, пошукаємо перетин. Для вісімки отут поставимо, тут знайшлася вже одиниця. Далі для сімки перетин ми не знайдемо. Ми можемо отут, наприклад, три, п'ять, ні, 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 два, е, мабуть, ні, один. Ну, спробуємо один, два, з цієї сторони двійка. Ну, тут перетин шістки можна пошукати. шість, шість. Таким от чином. Так, далі. Сімку ми не можемо пошукати по вертикалі. Так, тут два, один, один, ну теж навряд чи влізе. Ну, от для дев'ятки давайте пошукаємо по вертикалі. Значить, два, зверху одиниця. Значить, два, сім, вісім, дев'ять. І тут три, вісім, дев'ять. Замальовуємо. І що ми маємо? п'ять, шість, сім. Угу. Так, добре. <clears throat> Сімка. Тепер ми можемо сказати чотири, чотири, п'ять, шість, сім. Тут можемо поставити хрестики. Це означає, що сімки тут не буде вже. Так. По вертикалі нам вже підказує система, що закрита одиниця. І, в принципі, мабуть, так воно і є, тому що якщо розставити таким чином два, раз, два, три, п'ять, е, і тут одиниці вже ніде не може бути більше, тобто це одиниця і далі трійка. Тому да, це одиниця, можна її отак от закрити хрестиками, а тут домалювати трійку. І таким чином сказати, що отут у нас вісімка таким чином поєднається. вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І отут закриємо, тут вісімки вже бути не може.
Так, далі. Які ще є великі цифри якісь? Ну, по таким підходам ми можемо пошукати п'ятірку. Отут от. Тобто ми вже по вертикалі, тобто ми тут подумаємо, що тут двійка, значить раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять сюди, отаким чином. Так, є, пошукали п'ятірку. Далі, що ми можемо зробити? Тут також ми можемо спробувати сімку пошукати. Прибираю точки, щоб не заважали. Так, раз, два, три. І одиниця вже знайдена. Значить, десь тут сімка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, а тут повністю можна закрити. сім, три і один. Отаким чином все закрили. Так, тут усюди по горизонталі, тут усюди одні одиниці і одна єдина четвірка. Тобто оце частина четвірки. Я думаю, що можна повністю зробити отаким от чином. Поставити тут хрестик і сказати, що це одна з одиниць. А четвірка піде у цьому напрямку. І отак от закрити. І десь тут ще будуть ці одиниці. По горизонталі у нас знайшлася одна з двійок. Ну, прикриємо її отаким чином. Так. Е- По правилу відходу від краю двійку можна отаким чином по вертикалі знайти і прикрити. Отак от. Так, що далі? Що далі? Так, це точно по горизонталі буде двійка, скоріш за все, тому що не може це бути двійка, а потім ще вмістити сюди все інше, значить це двійка. Угу. А якщо, наприклад, подумати, що зразу отут піде одиниця і отут вона прикрита, то десь тут буде трійка, то по правилу перетину ми можемо от сюди ляпнути клітинку. Так. Що ще, що ще? П'ятірка, два, п'ять. Ну, оце точно буде по вертикалі частина п'ятірки. Вверх вона підніметься. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отаким от чином. Оп. Тепер сімка. Ця сімка, вона Піде ще максимум на три клітинки сюди може піти, тому тут ми можемо поставити таким чином хрестики, що тут вже нічого не буде. Отут знову ж така ситуація, як була схожа тут, чотири і всі інші одиниці. Значить, точно можна сказати, що оце одна з одиниць, а четвірка піде у цьому напрямку. І закрити є. Що тут? три, один. Поки не буду чіпати, не дуже зрозуміло. один, два, один. Ну да, тут може бути все, що завгодно. шість, два, сім. Так, е, по горизонталі оце точно сімка. Бо тут вже більше, ніж... Тут може бути тільки один, тут може бути тільки дві або одна і сім. Це точно вже не один і не два, значить це сімка, яка піде у цьому напрямку. Отаким чином. І тут у неї ще буде одиниця. Отаким чином підзакриємо. Так, четвірка і двійка у цьому, у цьому наборі клітинок вони не влізе, тому це буде, скоріш за все, клітинка четвірки по вертикалі. Значить, ми можемо отак от зробити по правилу відходу від краю раз, два, три, чотири. І опустити її трохи сюди і сказати, що сюди четвірка вже нікуди не піде. Тут знову ж таки по правилу відходу від краю по горизонталі можемо сюди чуть трошки посунути цю трійку. От таким чином. Так. Далі. Е, так, тут у нас одиниця знайшлася, перекриємо, а сюди піде двійка. Так, перекриємо. По вертикалі це, скоріш за все, буде частина, оця частина двійки, а оце буде трійка, яка отут наступна по вертикалі йде. Тому ми можемо її повністю отак от замалювати, я думаю. Тут по горизонталі один, два, значить це наступна йде двійка. Закриваємо її отаким чином. Тут трійка. Ну, значить, це точно трійка, а це точно частина п'ятірки. Значить, можна сказати, в принципі, що п'ятірка може максимум ще на дві клітинки сюди піти, а далі от сюди вже не піде п'ятірка. Так.
Далі, по вертикалі, наприклад, тут подивимось. Ну, це, це, це частина двійки, значить двійка піде отак от униз. І все, отут її закриємо. Значить, трійка оця піде у цьому, у цьому напрямку. Закриємо. Тут по вертикалі четвірка. До речі, тут вже знайшлося всі одиниці по вертикалі, тому їх можна отак от прикрити хрестиками. А отут четвірка. Ну, тут прям єдине місце, де, де, де ця четвірка залишилася, тільки тут. Тепер по горизонталі вісімку з'єднаємо. Тут у нас вже є шість клітинок, сім, вісім. Значить, тут можна закрити отаким чином. Є. Так, по горизонталі дивимось три. Десь тут одиниця має бути, і вона точно буде тут. Ну і тут двійка по вертикалі знизу. Закриваємо її одразу, отак от. І десь тут ще буде одиниця. А що у нас тут? один, два, один, значить два, два, один, два і десь одиниця. Тобто, скоріше за все, це частина двійки. Значить, ми її отак от і закриємо. Скоріше за все. Так, один, один, три. Ну да, то це може бути тут що завгодно. Е, так, а якщо, наприклад, ми подумаємо, що шістка у нас максимум в цю сторону піде, і тут буде хрестик по горизонталі, то по правилу перетину ми можемо от сюди поставити отак от. Тобто тут десь буде двієчка. Так, сімка, угу. П'ятірка. Так, ми щось тут по горизонталі можемо зробити для трійки, посунути її в цьому напрямку, а для п'ятірку посунути у цьому напрямку. І тоді у нас отут закривається по вертикалі п'ятірка. Закриваємо. І тут десь по правилу перетину теж можемо одиничку для цієї двійки по горизонталі, по вертикалі поставити. Так, два, наприклад, два, три, два, два, два. Оця, наприклад, по горизонталі, наприклад, це двійка, це одиниця. Ага, значить, тут вже, значить, скоріш за все, оця це точно одиниця. Ну, тут вона і закреслилася, але треба було перевірити. Значить, закриваємо.
Це дві одиниці. Значить, тут десь буде двійка по вертикалі. Правило перетину для неї отак от поставимо. І судячи з набору раз, два, ну це одна з одиниць буде з оцих. Я її одразу закрию. І це, скоріш за все, значить, одна одиниця, наприклад, друга одиниця, третя одиниця. Це, скоріш за все, теж одна з одиниць. Тому отак от її закрию. Так. Що ще? Два, один, три. Так, тут точно десь буде двійка, але тут могла бути і одиниця. Але одиниця у нас вже є ось, значить, це трійка буде по горизонталі. Посовую трохи в, цю, в цьому напрямку. Так, у нас першою тут по вертикалі має йти двійка, але вона сюди не влізе. Значить, можна отак от закрити і сказати, що тут двійки точно не буде. Двійка може бути отут. А тут вже одиниця, тобто двійка точно буде отут. Тому що тут вже, вже оця одиниця йде по вертикалі. Ем, один, три, один. Так, е, в такій конфігурації вже не влазить. Скоріш за все. три. Так, значить, це по вертикалі, це, от, я думаю, майже сто відсотків можна отак от замалювати трійку. А значить, тут по вертикалі сама нижня буде одиниця. Ну, по, по, по-іншому воно не влізе. Десь ще тут треба оцю одиницю запхнути, і тут єдине от місце, де вона чи тут, чи тут може бути. Тому таким от чином. Вісімка у нас ще трошки збільшилася понизу, тому перекриваємо її отак от хрестиком. Понизу тут двійка от сюди піде. Є. Ось двійка перша оця знайшлася. Закрию її. За нею ще одна двійка. Теж її закрию. Один, два і десь ще одиниця. Е, що тут з сімкою? Її точно по горизонталі не буде тут. Значить, вона піде десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У цьому напрямку. Отак трошки. Тут всі одиниці, значить, це одна з одиниць знайшлася, я її отак от зразу закрию.
Одиниця, двійка. Так, що ми, куди ще можна сунутися, так би мовити? По вертикалі. Ага, ось п'ятірка пішла вниз. Раз, є, закрили. По горизонталі подивимося, тут два, потім йде знову два, потім йде три. Ну, скоріш за все, це частина трійки, тому я її продовжу в цьому напрямку. Так, закрили. І це двійка. Так, по вертикалі ось тут два, три, це трійка знайшлася, я її отак от закрию. Тут, значить, двійка, тут понизу знайшлася вісімка, тут по горизонталі, виходить, знайшлася трійка, а по вертикалі закрилася четвірка. Так. Тут у нас що по горизонталі два, два, три, два, значить, це двійка. Я її закрию отак одразу. Що тут? Тут одні одиниці, значить, отак от прикриваю. Значить, шістка піде у цьому напрямку. Є. Закрили. Тут десь ще двійка, тут по горизонталі п'ятірка. Можна її отак от вже поставити і закрити. Тепер що по вертикалі нам це дає? Ага, трійку закрили. Є, а значить сімка піде у цьому напрямку. Чудово, значить тут десь ще одиниця. Так, один, три, тут нічого. Що, де ми можемо десь поштовхатися кудись? два, один, три. Ну, так. три, два, один. Так, у нас тут така конфігурація по вертикалі, що, скоріш за все, отак закрили один і один. Навряд чи може бути якось по-іншому. Тому, значить, це перша двійка буде. Вона піде у цьому напрямку. Так, скоріш за все, що так. Тоді тут закрию. Є. Яка тут? Ага, е, два, три, одиниця знайшлася по вертикалі, закриваю. Ще два, один, значить конфігурація тут єдине розташування може бути отаким чином. Є. Ось знайшлася двійка по горизонталі. Закриваю її. Значить, десь отут четвірка. Отут її вже не буде. Зафарбовую таким чином.
Четвірка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Опа. Так, одиниця по вертикалі, одиниця і ще одна одиниця знайшлася. Тут теж знайшлося куча одиниць, якась, якісь із цих. Ну тут єдине місце, де може бути, значить, тут десь буде двійка точно, а якась тут ще одиниця буде. Тут десь ще двійка. Так, що це нам дає? Угу. Ага, ага. Так, я щось думаю, що це одна з одиниць. Я думаю, що і тут буде одиниця. По горизонталі тут двійка. Закриваємо. І тут буде. О, значить, по вертикалі ми знайшли а, двійку. Тепер оці одиниці. Тут єдине місце, де вони можуть розташовуватися, це тут і тут. Є. Так, один. По горизонталі один, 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 два. А якщо, наприклад, це один, це два, і ще один, це так, може влізти. Так, не можна намалювати. Так, що тут? Е, та, в принципі, нічого. Четвірка. Ну, допустимо, чотири. Так, ну це точно, це точно, точно одиниця. По вертикалі ось. Це точно одиниця. Значить, тут можна по правилу перетину четвірку пошукати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Є. Так. чотири, один, два. Значить, двійка, скоріш за все, точно буде ось тут по вертикалі. Ось тут. Бо десь ще треба одиницю отут знизу запихнути. Значить, так, тут закрилося таким чином. Тут ми можемо поставити хрестик. У нас залишилася по горизонталі двійка, значить ми можемо поставити тут хрестик. Четвірка тут можемо закрити, бо четвірка вже сюди не влізе ніяк. Бо тут по горизонталі у нас залишається єдине місце для одиниці в цьому місці. Тут по вертикалі знайшлася двійка, ми її закриємо, щоб зменшити простір варіантів, скажімо так. Тут для одиниці залишилось тільки це місце. І по вертикалі це перша одиниця закриваємо. Значить, тут для одиниці залишилося тільки тут місце. Є.
По горизонталі тут має бути двійка. Пхаємо її сюди. Є. Тепер по правилу перетину можна тут цю четвірку по вертикалі пошукати. чотири сюди і раз, два, три, чотири, е, чотири сюди. Тут прям ряди позакривалися. Так. Двійка, трійка. Так, що, від чого б відштовхнутися? Від чого б такого відштовхнутися? Не бачу особливо варіантів. Від чого відштовхнутися? Один. Так. Один, один. Наприклад, це одиниця, двійка, один і один. Так, може бути. От, блін. Угу. Тут десь ще має бути по вертикалі. Так. Четвірка. Одиниця, двійка. Угу. Що ж таке? Не бачу варіантів. Десь одиниця має ще бути. Один, один, тут двійка. Тут не можна з певністю сказати. Три, один. Десь одиниця ще. Це прям тупік якийсь. Один, один. Ну, треба один, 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 два. А, так, два, точка. Ага, блін, так, ще три одиниці сюди. Ага, значить один, один закрита, тут ще має бути одиниця, це буде двійка. От одиниця, от одиниця. І ось. Отаким от чином. Тільки ж в такій конфігурації воно, воно тут і влізе. Значить, по вертикалі тепер ми можемо четвірку цю закрити.
Тут по горизонталі, по горизонталі трійку закрити. Отаким чином. А значить, ця четвірка по вертикалі піде сюди нагору. Є. Ця двійка по горизонталі піде сюди. А ця четвірка піде вниз. І тут єдине місце для цієї одиниці. У. Що це таке? Йога. Капець. Е, кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.